Корал магній – джерело магнію, важливого елемента для повноцінної роботи серцево-судинної, нервової і травної систем, відновлення багатьох біологічних функцій організму. Корал магній має такий оздоровчий ефект. Підвищує стійкість до розумових, емоційних, фізичних навантажень, посилює енергетичний потенціал серцевого м'язу, регулює тонус кровоносних судин і серцевий ритм, нормалізує обмін білків, ліпідів і нуклеїнових кислот, активує процес вироблення АТФ, сприяє кращій засвоюваності корисних речовин у шлунково-кишечному тракті. Магній – один із найважливіших мінералів для людини, адже він бере участь у більш ніж 300 біохімічних реакцій, що забезпечують нормальне функціонування організму. Одна з основних функцій магнію – захист нервової системи від руйнівних стресів. Магній гальмує процеси збудження у центральній нервовій системі і знижує чутливість організму до зовнішніх подразників, різних звуків, надто яскравого світла. При його дефіциті мають місце підвищена нервозність, дратівливість, сильна стомлюваність.